Шановні колеги, ми продовжуємо курс з впровадження системи епіднагляду за недавньою ВІЛ-інфекцією. Вашій увазі представлено третю тему курсу, яка присвячена продовженню обговорення протоколу проєкту. Протягом наступних хвилин ми зможемо обговорити наступні питання: основні етапи участі у проєкті, критерії включення-виключення, біоетичні засади реалізації проєкту, інструменти збору даних, дотестове інформування у зв'язку з тестуванням на недавню ВІЛ-інфекцію. Після завершення третьої частини курсу вас очікують тестові питання. Для кращого розуміння усіх компонентів цього проєкту корисним є обговорення їх послідовності у хронологічному порядку. Отже, як ми вже обговорювали, для визначення давності інфікування ВІЛ першочерговим є залучення у цей процес осіб з позитивним ВІЛ-статусом. І це можуть бути особи з вже встановленим ВІЛ-статусом. Формальним підтвердженням чого є довідка про наявність серологічних маркерів ВІЛ та або відповідний запис у інформаційній системі моніторингу соціально значущих хвороб. Позитивний ВІЛ-статус має бути встановлений протягом 30 днів до моменту залучення у проєкт. Зі збільшенням цього проміжку часу, як ми розуміємо, тестування на недавність ВІЛ становилось все менш доречним. Тому особи, яким ВІЛ-статус встановлено протягом більш ніж 30 днів, до проєкту не залучаються. Крім осіб, яким позитивний ВІЛ-статус було встановлено протягом останніх 30 днів, у проєкт для можливого тестування на недавню ВІЛ-інфекцію можуть бути залучені особи з невідомим ВІЛ-статусом, яким планується обстеження для визначення їх статусу. Навіщо пропонувати можливе тестування на недавню ВІЛ-інфекцію особам з невідомим ВІЛ-статусом, більшість з яких після тестування на ВІЛ отримають негативний ВІЛ-статус? Це пов'язано з наступними факторами. Якщо тестування на ВІЛ здійснюється швидкими тестами, то при отриманні позитивного результату, наприклад, в маніпуляційному кабінеті, набагато зручніше одразу здійснити тестування на недавню ВІЛ-інфекцію. Крім того, з системної точки зору та необхідності рутинізації визначення давності інфікування, інтеграція тестування на недавність у практику тестування на ВІЛ зменшує часові та матеріальні витрати. Отже, незалежно від того, чи встановлено особі протягом останніх 30 днів позитивний ВІЛ-статус, чи особі лише планується здійснити визначення ВІЛ-статусу, для залучення у проєкті необхідним є отримання від особи інформованої згоди на тестування на недавність ВІЛ-інфікування в осіб, які відповідають критеріям включення. Крім того, на цьому етапі формується код учасника. Для осіб, чий ВІЛ-статус планується для визначення, мова йде про отримання згоди на можливе тестування на недавню ВІЛ-інфекцію.
Для цієї категорії наступним етапом є, власне, тестування на ВІЛ. Тестування на недавність ВІЛ-інфікування відбувається паралельно з другим підтверджуючим тестом. А для тих, чий ВІЛ-позитивний статус вже був встановлений протягом останніх 30 днів, тестування на недавність ВІЛ-інфікування відбувається, вже маючи повну інформацію щодо встановлення позитивного ВІЛ-статусу. Важливим етапом є внесення соціодемографічних даних та результатів тестування до інформаційної системи моніторингу соціально значущих хвороб, а також журналу обліку учасників та результатів тестування на недавню ВІЛ-інфекцію. Ви пам'ятаєте, що якщо результат тестування на недавню ВІЛ-інфекцію недавня, здійснюється забір венозної крові для тестування на вірусне навантаження ВІЛ-1. У цьому випадку виконується маркування, зберігання та транспортування зразку крові ВІЛ-позитивної особи до лабораторії. Протягом максимум 2 тижнів лабораторія має провести тестування для визначення вірусного навантаження ВІЛ-1 та внести ці результати до інформаційної системи моніторингу соціально значущих хвороб. У наступних частинах ми детально розглянемо усі зазначені етапи. А зараз пропонуємо більш детально розглянути критерії включення та виключення до проєкту. Тестування на недавню ВІЛ-інфекцію може бути запропоновано та проведено особам, які досягли 18-річного віку. Як ми вже обговорювали, це можуть бути особи з невідомими ВІЛ-статусом, яким після отримання позитивного результату скринінгового та першого підтверджуючого тесту в межах візиту паралельно з другим підтверджувальним тестом на ВІЛ може бути проведено тестування на недавню ВІЛ-інфекцію. Також це можуть бути особи з позитивним результатом підтверджуючого верифікаційного тестування на ВІЛ, отриманого протягом 30 днів до візиту. Тобто всі особи, яким пропонується обстеження на недавню ВІЛ-інфекцію, мають встановлений позитивний ВІЛ-статус. Позитивний результат підтверджуючого верифікаційного тестування на ВІЛ, який був отриманий протягом більше 30 днів до візиту, наявність інформації про підтверджуючий верифікаційний результат тестування на ВІЛ та або знаходження під медичним наглядом у зв'язку з ВІЛ-інфекцією та або досвід прийому АРТ є критеріями виключення. Тобто за таких критеріїв особі не пропонується тестування на недавність ВІЛ-інфекції. Насамкінець, тестування на недавню ВІЛ-інфекцію може бути здійснено лише за наявності письмової інформованої згоди особи. Резюмуючи інформацію щодо етапів участі у проєкті та критеріїв включення, важливо відмітити, що до проєкту можуть бути залучені пацієнти з невідомим ВІЛ-статусом старше 18 років та пацієнти з відомим позитивним ВІЛ-статусом, визначеним протягом 30 днів до візиту на сайт дослідження, які не знаходяться на обліку у зв'язку з ВІЛ-інфекцією та не отримують АРТ.
Формальною ознакою залучення у проєкт є підписання письмової інформованої згоди. Разом з цим, тестування на недавню ВІЛ-інфекцію в осіб, яких було залучено у проєкт з невідомим ВІЛ-статусом, тестування на недавню ВІЛ-інфекцію може бути здійснено у разі позитивного результату скринінгового та першого підтверджуючого тестів.